Мене звати Ігор Петрій, я вчений секретар наукової бібліотеки Львівського національного університету. Цими днями виповнюється десять років від початку російсько-української війни. Пішов уже третій рік від моменту повномасштабного вторгнення. З цієї нагоди говоримо про книги і бібліотеки. Хоча, здавалось би, теми мають небагато спільного між собою, тому що бібліотекар – це глибоко цивільна професія, це мирна робота. І якщо говорити про зв'язок з війною, з армією, ну, на перший погляд, перемога кується далеко не в стінах бібліотеки. Варто відзначити, що наш ворог так не думає. Він приділяє ідеологічній роботі і книгам, і читанню дуже велику увагу. І досвід показує, що в пріоритетах, коли окупанти приходять на українські території, серед перших справ, що вони роблять, це перейменовують вулиці, маркують простір своїми назвами і вилучають з бібліотек книжки, які вважають ідеологічно шкідливими, а на ділі це все, що стосується української історії, української культури, що взагалі може допомогти читачам усвідомити себе як українців. Цілі російсько-української війни агресор озвучив досить відверто. Потрібно, щоб українці перестали вважати себе українцями. У мене в руках досить цікаві артефакти. Це російські підручники, які було знайдено і привезено з деокупованих територій. Окупаційна адміністрація, вона вилучає з місцевих бібліотек українські книжки, українські підручники і відразу ж привозить на ці території ще тепленькі підручники двадцять другого року видання, які мали би допомогти місцевим дітям, учням усвідомити себе так, як, як владі тій окупаційній хотілося. Справа навіть не в тому, що зміст цих підручників глибоко маніпулятивний, а це можна побачити. Ось, наприклад, історія Росії, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Ну, для історії України це цікавий час. Це той момент, коли український рух переходить уже від культурних вимог до політичних, коли з'являються політичні партії, з'являється Міхновський зі своїм баченням самостійної України від Карпат аж до Кавказу. Українці отримують можливість вибирати своїх депутатів, проводити їх в Державну Думу. Але про все це з того підручника історії Росії ми не дізнаємося. Слів Україна, українських там немає, це все от була Російська імперія, це все єдиний механізм. Росіяни намагаються показати, ось тепер це ваш простір, Ви його маєте шанувати, любити і сприймати там Росію аж до Сахаліна, аж до Камчатки, як, ну, ніби своє, своє рідне. Щось подібне бібліотека Львівського університету переживала і після Другої світової війни. До Львова повертається радянська адміністрація, встановлює вже свою владу, як вважалося, всерйоз і надовго. І ті зміни, які планувалися як незворотні, стосувалися і бібліотеки, і бібліотеки так само. В цей час попередні співробітники, ну, хтось виїхав до Польщі, когось звільнили, когось заарештували. Бібліотеку комплектують новим складом, ретельно добирали ці кадри. Одне з перших завдань, яке ставить перед собою нова адміністрація університету, перевірка бібліотечних фондів і вилучення книг як ідеологічно шкідливих. Власне, політика спецфондів чи спецхранів в Радянському Союзі існувала, ну, фактично з перших років самого Радянського Союзу. І туди ховали далі від людських очей все, що стосувалося закордонного життя, де якась така погана негативна інформація про Радянський Союз, радянську владу. Потім туди потрапляли е, книги репресованих діячів або ті книги та література, де про репресованих говорилося добре. З таким або приблизно таким підходом починають препарувати фонди бібліотеки Львівського університету і в другій половині сорокових. Книга Михайла Грушевського «Історія України Руси» – це те, що було вилучено, те, що потрапило у спецхран, тому що, ну, не, не, не потрібно читачам знайомитися з концепцією Грушевського, можуть там почерпнути якісь небажані ідеї, тобто краще сховати, пускати, звичайно, пускали в цей спецхран. Очевидно, тих читачів, що перевіряли, перепитували, а навіщо вам туди, а що ви там будете робити з цією інформацією. Такий міжвоєнний часопис «Літопис червоної калини». Основна тематика – це перші визвольні змагання, тобто бойові дії, в тому числі і проти Червоної армії. Очевидно, радянському читачеві це теж не потрібно. Бували і такі випадки, що цю вилучену з загального фонду літературу спочатку ховали, а потім через якийсь час списували. Отака книжечка з бібліотеки українського державника. Маємо згадку про акт, номер акту, яким цю книгу взагалі списали, вилучили з бібліотеки цілковито. І навіть на звороті, чому цю книжку вилучають, вона просякнута махровим націоналізмом, ну, таке зберігати не бажано. Але виникає цікаве питання: якщо ця книжка була списана і її потрібно було вилучити, знищити, то яким чином вона залишилася у нас в бібліотеці дотепер. Ну, світ не без добрих людей. Позитивним героєм, який рятував списані заборонені книги, був відомий український бібліотекар, бібліограф Федір Максименко. Людина з непростою біографією отримала фактичну заборону на професію в той час. І після Другої світової війни Федір Пилипович знаходить свою тиху гавань у Львові, займаючись виконанням цих доручень, вилученням забороненої літератури, він застосовував фактично італійський страйк. Задача була виконана, книги на попередньому місці не опинялися, а де її переставили, до яких часів, до кращих, ну, це вже питання десяте. Звичайно, що ця інформаційна бібліотечна політика радянської влади, якщо порівнювати з сучасною російською окупаційною, була ще досить гуманною і щадящою, тому що книжки, як правило, не нищились, а тільки вилучалися. Підозрюю, що якби ми опинилися в такій ситуації зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, то таким легким переляком ми би не обійшлися. Цінуємо те, що маємо, те, що можемо працювати в безпеці. Сподіваємося на перемогу і всім нашим читачам і глядачам її бажаємо.